Ще раз хочу показати, що от телефонує, питається за підшипником передньої ступиці. Написав мені чоловік, каже, двадцять тисяч проїхав, кожних двадцять тисяч треба міняти новий підшипник. Ну що я вам пораджу? Можу порадити один варіант. Повністю берете оригінальний підшипник з цапою, ступицею в зборі, ставите і будете мати не на двадцять тисяч, а будете мати, я думаю, шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч будете мати точно запас ходу. Ну, інших варіантів я не знаю, що сказати, тому що всі е, перевізники, які їздять в далекі рейси, Італія, Франція, чомусь приїжджають, беруть вживане. Кажуть, що брали новий неодноразово, до тридцяти тисяч викидають підшипник, починає гудіти. Тому беруть цапу з підшипником зі ступицею в зборі, вживану, і їм хватає на шістдесят-сімдесят тисяч. Ну така правда, не знаю, за що купив, за то продаю. Сказали мені люди так, відповідно доношу інформацію так. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі шостого року і вище по двадцять п'ятий рік на даний момент. Така історія є з передніми підшипниками, з передніми цапами, з ступицями. Все, кому ці речі необхідні, поки що ще купка є невеличка. Кому потрібно вже замінити підшипник, але прийняв рішення, що він хоче поміняти з цапою ступицю, так як рекомендують інші перевізники, звертається, контакти в шапці профілю і замовляєте. А хочете підшипник, є окремо підшипник, новійський. Будь ласка.